Тільки за попередніми підрахунками військових адміністрацій, загальна кількість зруйнованих росіянами або пошкоджених об'єктів житлового фонду сягнула позначки у сто шістдесят сім тисяч. На другому місці за сумою збитків транспортна інфраструктура. Попереду на Україну чекає велика відбудова. Тільки на відновлення житла потрібно майже сімдесят мільярдів доларів. Це підрахунки звіту, який спільно підготували Світовий банк, уряд України та Європейська комісія. На те, щоб поновити об'єкти освіти, охорони здоров'я, сільського господарства, транспорту, піде ще щонайменше сто сімдесят мільярдів доларів. А тепер важлива деталь. Ці суми можуть збільшитися ще і не тому, що зруйнованих будинків більше щодня, а тому, що зараз в нашій країні в одній із галузей, без якої відбудова неможлива, розігрується дуже цікава комбінація. Мова про цементний ринок. Не секрет, що чимало будівельних матеріалів містять цемент. Наприклад, у бетоні для монолітно-каркасного виробництва його сорок відсотків. У газобетоні частка цементу п'ятнадцять відсотків, майже стільки ж у залізобетоні і навіть у штукатурці його майже десять відсотків. Враховуючи, що деякі з будівельних матеріалів містять цемент в технології їх виробництва, сукупна його доля у вартості відновлення України може становити понад вісім відсотків. Хто зможе контролювати цей цементний ринок в Україні, озолотиться. Це мільярди доларів і це гра по-крупному. На відміну від попереднього року, коли зафіксували спад виробництва цементу і бетону, у дві тисячі двадцять третьому ринок пожвавився. Зокрема, деякі і так великі гравці запланували ще наростити свою частку. Як ось, наприклад, ірландська компанія C R H, яка в Україні представлена під торговою маркою «Cemark». Ось її компанії на даний момент: Миколаїв Цемент, Подільський цемент, C R H Цемент Одеса. А ось як виглядають частки великих цементних магнатів на даний момент. Це дані, які нам надали в асоціації «Укрцемент». Найбільше тридцять три відсотки у Івано-Франківськ Цемент, у C R H двадцять чотири, на третьому місці Дікергоф із вісімнадцятьма відсотками і ще п'ятнадцять відсотків у Кривий Ріг Цемент. Однак влітку стало відомо, що італійська Бусці Юнісем, до складу якої входить Дікергоф Цемент Україна, продає свій бізнес в Україні. І не кому-небудь, а C R H.
Якщо угода купівлі-продажу фіналізується, то до рук ірландців потраплять ще два цементних заводи – «Волиньцемент» та «Югцемент», а також термінали в Києві та Одесі. Та за нашою інсайдерською інформацією, це не все. Наполеонівські плани C R H, придбання підприємств, Хайдельберг-цемент, у яких у власності Кривий Ріг цемент.
Завод «Cemark» відкрив в Вишневому новий термінал по, е, роз, по, дистриб-, по зберіганні цементу. Тобто там чотири силоси на тридцять шість тисяч тонн, які з прекрасною логістикою розвантаження вагонів, тобто в день вони можуть розвантажувати більше ста вагонів на цьому логістичному центрі.
Ґрунтуючись на цих даних, можемо підрахувати, якщо угода відбудеться, то частка C R H зросте до п'ятдесяти семи відсотків ринку як мінімум. Відповідно до закону України про захист економічної конкуренції, таке становище суб'єкта господарювання, якщо він не доведе, що зазнає значної конкуренції, вважається монопольним, тобто домінуючим. Однак коментувати цю загрозу глава Укрцементу відмовився.
Ну, я не можу на це питання відповісти зараз. Чому? Тому що зараз монополізації немає.
Та в Україні є відповідний орган, який має боротися із подібними ризиками. І ми вже звернулися із офіційним запитом до антимонопольного комітету і чекаємо на відповідь.
Відповідальні відділі, вони підтвердили, що, по-перше, йде дослідження ринку цементу, дослідження цієї заяви йде.
Але тут зауважимо, що дослідження, про яке нам сказали, насправді триває вже понад два роки. Ще тоді комітет закликали відреагувати на монополізацію ринку.
На сьогодні невідомо, на якій саме стадії цього дослідження знаходиться антимонопольний комітет. Жодних е, розсліду... жодних, жодної інформації про те, на якому етапі вони знаходяться, які вони висновки зробили, або, можливо, перейшли на етап вже розслідування за ознаками порушення, не комітет на своєму сайті офіційному не повідомляє.
А тепер розглянемо наслідки цієї можливої монополізації. Найбільша загроза – вплив на ціноутворення. Великий гравець може диктувати, за скільки цемент продаватиметься в Україні і заважати роботі інших підприємств. І це не вигадки. Подібні приклади є у наших європейських сусідів. Наприклад, дві тисячі дев'ятого року німецький суд оштрафував аж шість великих виробників цементу на триста тридцять мільйонів євро за картельний зговір. Компанії скуповували конкурентні підприємства та призупиняли їх роботу, скуповували продукцію, аби тримати високу ціну на власний цемент. Майже схожу ситуацію зафіксувала влада в Угорщині у дві тисячі двадцятому, про що писали ЗМІ сусідньої країни.
Місцевий антимонопольний орган взяв під контроль три компанії, серед яких вже відома нам C R H, через підозру у зговорі, оскільки ціни на їх продукцію були підозріло однаковими.
Завдяки бізнес-політиці трьох компаній вони змогли спільно впливати на ціни на цемент, перешкоджати конкурентам вийти на ринок і таким чином знизити добробут споживачів у результаті конкуренції, наголошує Держекономконкуренція Угорщини.
Схожі маніпуляції з цінами на цемент в Україні фіксували ще до повномасштабної війни. дві тисячі дев'ятнадцятого року чотири виробники, що є членами Асоціації Укрцементу, домоглися від Міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі ввести антидемпінгові мита на імпортний цемент з Білорусі, Молдови та Р Ф, аби захистити вітчизняного виробника. На їх місце в дві тисячі двадцятому зайшов турецький цемент. Але за зверненням тих же компаній і на цей заморський матеріал теж ввели мита. Після цього українські виробники почали підвищувати ціни на цемент, заявили в Лізі антитрасту. За їх даними, за останні три роки вартість зросла в середньому на тридцять п'ять-п'ятдесят процентів.
Скоординовано та узгоджено підвищили ціни на свій цемент. Без зайвої конкуренції це зробити значно легше. Так, рентабельність виробництва у дві тисячі дев'ятнадцятому році зросла в середньому на вісімсот відсотків, а у дві тисячі двадцятому році – на п'ятсот двадцять відсотків. При цьому об'єктивні фактори, які б цьому сприяли, були відсутні, бо у той період не було зафіксовано ні здорожчання електрики чи матеріалів, необхідних для виробництва, ні інших факторів.
До речі, це підтвердили і у антимонопольному комітеті у своєму звіті ще у дві тисячі двадцять першому році. Нині антидемпінгові мита досі діють. Це попри морську блокаду, бо через море ми в основному отримували конкурентний цемент з Туреччини. Тобто у цементного картелю в Україні ринок по суті під контролем, вважають фахівці.
Подібний протекціонізм, який призводить до формування картелів або монополій всередині будь-якої країни, завжди приводить до одного результату. Місцеве населення починає платити більше за все. Ну, тобто зростають наші видатки, для нас все дорожче. А, і е, ніколи такого жодного позитиву в тому плані, що просто закриття кордонів від імпорту не призводило до стратегічних ривків там якоїсь промисловості.
Чи стане якіснішим цемент виробника C R H або когось іншого з цементного картелю, маючи під контролем ринок без конкурентів, питання риторичне, зізнаються експерти. Тож, аби не доводити ситуацію до кричущого, антимонопольному комітету слід прокинутись.
Якщо імпорт зменшується, то і учасники ринку, які почувають себе, скажімо, доволі добре на цьому ринку, вони вже не думають про збільшення якості продукції, вони вже не думають про зниження ціни.
Просто треба, знаєте, як чіткий контроль і регулювання за цими процесами з боку держави. Ситуація буде спостерігатися, повірте, Є достатньо різних можливостей і заходів для того, щоб цього не допустити.
Як планує розвиватись компанія C R H та яка їх реакція на закиди ЗМІ та громадськості у підвищенні цін? З цими питаннями ми поїхали до представництва компанії C R H в Україні. Зустріли нас холодно. За словами охоронця офісу, керівництва на місці не було, тож залишили запит у нього. Та тільки ми відійшли, до нас підійшов головний інженер терміналу, якому не сподобалось, що ми проводили зйомку.
Так приходить с улицы снимать, ну, я понимаю, что, но просто есть у нас люди, вы делаете запит, вам все расскажут, даже больше, чем вы.
Так прекрасно, ми на камеру цей запит передали, все, в чому проблема? Ви створюєте проблеми зараз. Україна, звісно, не проти великих інвестицій, але вони мають бути чесними. І ми дуже вдячні народу Ірландії, який під час війни прихистив вісімдесят шість тисяч українців у себе та надав нелетальну допомогу на суму сто сімдесят мільйонів євро. Але навіть у такий важкий час бізнесу потрібно грати за чесними правилами. Додамо, що за нашою інсайдерською інформацією, питання розширення присутності компанії C R H обговорювали під час зустрічі президента Володимира Зеленського та прем'єра Ірландії Лео Варадкара. І якщо вже на такому високому політичному рівні обговорюють діяльність цементного картелю в Україні, то тут точно немає місця заговорам та тіньовим домовленостям. Тож чекаємо на відповідь державних установ та C R H. А поки ми продовжуємо розслідування діяльності цементного картелю в Україні. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось!